Доброго дня, шановні. Сьогодні наша комісія. І на комісії запрошені присутні всі члени комісії за винятком Кутровського Едуарда Павловича, який відсутній по поважній причині. Запрошені Поїцький Сергій Володимирович, Медуха Ольга Леонідівна, Чорний Сергій Васильович, Літвінова Вікторія Петрівна, Іващенко Вікторія Володимирівна. Це ті люди, які звітують по своїм питанням. Щодо початку роботи комісії, які будуть пропозиції? Розпочинаємо.
Утвердити.
Хто за? Прошу голосувати. Так. Проти, утримався, приймається. Порядок денний у вас на руках. Є необхідність зачитувати?
Ні, нема. Видно собі.
Він був зарані він був посланий.
Да, все ми бачимо, знаємо.
Ви бачили, ознайомлені, да. Хто за такий порядок денний, прошу проголосувати. Приймається. Так, по першому питанню слово надається Поїцькому Сергію Володимировичу про участь у проєкті «Пліч-опліч. Згуртовані громади».
Проект рішення міської ради про участь у проєкті «Пліч-опліч згуртовані громади». Бобринецька міська рада вирішила взяти участь у національному проєкті «Пліч-опліч згуртовані громади». Друге, уповноважити міського голову Кравченка Леоніда Григоровича на підписання меморандуму угоди про співробітництво територіальних громад у формі партнерства із учасником проєкту Миколаївською міською військовою адміністрацією Краматорського району Донецької області. Третє. Контроль за виконанням даного рішення проводиться на постійну комісію з питань бюджету, фінансів, власності, інвестиційної діяльності та приватизації, територіальної політики, підприємництва, торгівлі, споживчого ринку та побутового обслуговування населення, голова комісії Руслан Брущук, та з питань охорони здоров'я, освіти, праці, соціального захисту, соціального забезпечення населення, культури та спорту, голова комісії Лариса Засадська. Сам проект рішення передбачає те, що ми будемо підписувати угоду про співпрацю з Миколаївською громадою, яка на даний час знаходиться там на межі окупації, і вони до нас евакуюють свою документацію, частину комунальної техніки та частину шкільного обладнання, яке в них на даний час вціліло.
Так, дякую. Скажіть, будь ласка, є необхідність виносити на сесію?
Конечно.
Є, да?
Да.
Так, хто за таку пропозицію, прошу проголосувати. Одноголосно. Дякуємо, Сергій Володимирович. Так, <clears throat> скажіть, Медухі, хай зайде Ольга Леонідовна. Про затвердження програми неформальної освіти для дорослих Бобринецької міської територіальної громади. Присядьте, будь ласка. На 26-28 роки доповідач Медуха Ольга Леонідовна, директор комунальної установи Територіальний центр соціального обслуговування, надання соціальних послуг Бобринецької міської ради. Будь ласка, Ольга Леонідівна.
Шановна голова комісії, шановні члени комісії, Значить, і до вас на ваш розгляд розглядається таке питання про затвердження проекту програми неформальної освіти для дорослих Бобринецької міської територіальної громади на 2026-2028 роки. Бобринецька міська рада вирішила затвердити програму неформальної освіти для дорослих Бобринецької територіальної громади на 2026-2028 роки, що додається. Контроль за виконанням даного рішення покласти на постійну депутатську комісію з питань охорони здоров'я, освіти, праці, соціального захисту та соціального забезпечення, культури та спорту, голова комісії Лариса Цесарська та заступника міського голови з соціально-гуманітарних питань Зіну Харчилу. Це у нас навчається 40 студентів у срібному віці. Є факультативи, факультети, такі вони навчаються. Тобто ходить 37 жінок і 3 чоловіка.
Так, це не нова програма.
Не нова програма, це на 3 роки вона продовжується.
Це не нова. Це ми просто пролонгіруємо її на
Продовжуємо стару.
Да, це продовжується.
26-28 рік. Так, є необхідність виносити на сесію? Є.
Конечно.
Хто за? Одноголосно. Дякую, Марина.
Дякую.
Так. І слідуюче питання.
Угу.
Про затвердження комплексної програми розвитку культури, туризму та охорони культурної спадщини на території Бобринецької міської територіальної громади на 26-28 рік. Це теж не нова, добрий день, це теж не нова програма, вона пролонгірується. Слово надається Чорному Сергію Васильовичу, начальнику відділу культури, туризму та охорони культурної спадщини Бобринецької міської ради.
Там є два питання, яке ви ще сперли.
Комплексна програма розвитку культури і туризму.
Ага, все тут. Пропоную таке рішення, значить, затвердити комплексну програму розвитку культури, туризму та охорони культурної спадщини на території Бобринецької міської територіальної громади на 2026-2028 роки. Програма додається, контроль за виконання даного рішення покласти на постійній депутатській комісії з питань охорони здоров'я, освіти, праці, соціального захисту під головуванням Лариси Цесарської та комісії з питань бюджету, фінансів, власності і так далі під головуванням Андрощука.
Так, це не нова програма. Ви її пролонгіруєте на 26-28 рік.
Да.
Що ви щось новеньке вносили туди?
Ну, ми вносили, у нас якби так по кожному закладу є там свої певні там якісь корективи. Якщо там, допустимо, беремо музей, ми хочемо там удосконалити роботу з відвідувачами в більш сучасному форматі, там, де люди можуть, допустимо, прийти, де собі знайти через сайт інтернету, де ми вже вносимо інформацію, і можна оновляли, трошечки оновляли, да.
Значить, оновляли. Оновляли. Все. Так, є необхідність виносити на сесію? Є. Голосуємо. Одноголосно дякую. Слідуюче питання про внесення змін до рішення Бобринецької міської ради від 25 вересня 2024 року номер 2019 про внесення змін до рішення Бобринецької міської ради від 24 грудня 2020 року номер 199 про утворення комунального закладу Центр культури та дозвілля Бобринецької міської ради Кіровоградської області. Будь ласка.
В цьому рішенні пропонується, значить, внести зміни Це, що зачиталося, я не буду читати, ну це тільки що зачитав, це значить, а саме, затвердити загальну штатну чисельність комунального закладу Центр культури та дозвілля Бобринецької міської ради у кількості 23 одиниці.
Да.
У нас було 22, і зараз ми вносимо ще одну одиницю, це опалювач. Тобто кочегар. Тобто нам для того, щоб стабільно ми могли працювати, нам потрібно 24 часа, щоб котельня працювала, а в нас зараз тільки дві людини, і нам якби ну, не вистачає до повного кола, що там по 8 годин круглосуточно. В зв'язку з чим? В зв'язку з тим, що зараз йдуть перебої з світлом, і коли ми дві одиниці ще ми якось викручувалися, і якби ну, було нормально, то зараз нам потрібно якби ще одна одиниця, щоб це ми. Це мається в виду на опалювальний період, на зимовий період.
Сезонне.
Сезонно, так. Да.
Так. Виносимо, так?
Так.
Хто за? Одноголосно. Дякуємо, Сергій Васильович. Так, скажіть Літвінові, будь ласка, хай сюди. Так, про затвердження комплексної програми розвитку освіти Бобринецької міської територіальної громади на 2026-2028 роки. Да, будь ласка, Вікторія Петрівна. Комплексна програма розвитку освіти. Ваше питання.
Шановні члени комісії, до вашої уваги пропонується проект рішення про затвердження комплексної програми розвитку освіти Бобринецької міської територіальної громади на 2026-2028 роки. Ця програма включає в себе всі практично напрямки розвитку освіти: загальну середню, дошкільну, позашкільну, інклюзивну, шкільний автобус, харчування, обдаровані діти, забезпечення матеріально-технічної бази, участь в проектах, тобто всі напрямки, це є комплексна програма. Тому пропоную продовжити термін дії цієї програми, так як це в цьому вбачаємо необхідність.
Ви нічого нового не вносили?
Ні.
Так. Є необхідність виносити на сесію? Є. Хто за? Одноголосно. Дякую. Слідуюче питання, Вікторія Петрівна, про затвердження комплексної цільової соціальної програми розвитку фізичної культури і масового спорту на території Бобринецької міської територіальної громади 26-28 років.
Дана програма також функціонувала на протязі 22-25 років. Також вбачаємо необхідність в прийнятті затвердження нового терміну дії програми, так як це забезпечує нам можливість організації на території та участі у районних, обласних, всеукраїнських та інших змаганнях дорослого, олімпійського і неолімпійського видів спорту. Тут і оренда транспортних засобів, забезпечення, придбання грамот, медалей, всі організаційні питання.
Вікторія Петрівна, чому вона називається соціальна програма?
Тому що вона передбачає залучення до дії всіх пільг, і пільгових, і непільгових категорій населення. Окрім того, тут і гендерна складова, тут і різновікові, але дорослі, я ще раз передбачаю.
Дякую. Так, хто за те, що винесе на сесію? Одноголосно, дякую. Про затвердження міської цільової соціальної програми національно-патріотичного виховання 26-28 роки. Це теж пролонгірується вона, да?
Так.
Тут все я так бачу.
Так, будь ласка.
Дана програма включає в себе заходи, які передбачені На розвиток Сокола Джури. Якщо раніше в цій програмі ще у нас були заходи захисник Кіровоградщини, захисник Бобринеччини. На сьогоднішній день на рівні області ця програма знята, тому ми її відмінусовуємо і залишаємо тільки Джуру. Тобто це підготовчі моменти, це придбання амуніції, це придбання наметів, гвинтівок, тренувальних різних складників і забезпечення участі як в обласних, і при потребі потім всеукраїнських.
Тут наоборот ви убрали.
Да, тут ми змінусували.
Там додали, тут убрали.
Да.
Так, хто за? Одноголосно. Дякую, Вікторія Петрівна. Слідуюче ваше питання про затвердження міської цільової соціальної програми «Молодь Бобринецької міської територіальної громади 26-28 роки». Теж це пролонгірується вона, да?
Так.
Ну, будь ласка.
Справа в тім, що ця програма найменш фінансово вартісна і потребує найменше фінансів, тому що тут безпосередньо мова йде про участь у акціях, проведення семінарів, конкурсів, змагань, залучення молоді до активного життя громадського на нашої Бобринеччини і співпраця з різними територіями, з такими там міськими центрами молодіжними, з молодіжними просторами. І я хочу просто нагадати, що молодіжний центр також було облаштовано, це було співфінансування ЮНІСЕФ, молодіжний простір – це безпосередньо були кошти тих, хто відвідував. Тут тільки практично надруковані матеріали, там буклети і так далі. Це найменше потребує фінансів ця програма. Відеоролики, зйомка, акції.
Шановні, є питання до Вікторії Петрівни? Немає. Хто за те, щоб винести на сесію? Дякую, Вікторія Петрівна. Так, Іващенко в нас студії, запрошувати не треба. Дякую, чекаємо на сесію вас. Про затвердження програми підтримки громад форпостів в рамках реалізації національного проекту «Пліч-опліч. Згуртовані громади» на 26-28 роки.
Затвердити програму підтримки громад форпостів в рамках реалізації національного проекту «Пліч-опліч. Згуртовані громади» 26-28 роки, що додається. Контроль за виконанням на профільній комісії, голова комісії В'ячеслав Андрощук, Лариса Цесарська, першого заступника міського голови Валентина Музику, заступники міського голови Євгенія Кулика та Ірину Харчину. Це у нас нова програма, як раніше зазначалося, проект «Пліч-опліч», говорили. Ця програма реалізується в зв'язку з підписанням меморандуму 18 липня 2025 року між Чорнобаївською сільською територіальною громадою та Бобринецькою міською територіальною громадою. Також планується підписання співпраці з меморандумом з Миколаївською громадою Краматорського району Донецької області. І в зв'язку з цим розробилася така програма, в якій включаються заходи підтримки громад форпостів.
Заходи цієї програми – це підтримка ветеранів та членів їх сім'ї, надання медичної допомоги, надання гуманітарної допомоги громадам форпостам, створення безпечних умов дітям, які проживають на території громад форпостів, надання медичної допомоги населенню, проведення відновлюваних робіт, транспортно-логістична підтримка громад, використання об'єктів нерухомості на території Бобринецької міської територіальної громади, здійснення діяльності суб'єктів громад і організація проведення на території Бобринецької громади освітніх, культурних, спортивних заходів для дітей, для молоді.
Да. Я думаю, що це дуже важливо. Хто за те, щоб винести на сесію, прошу проголосувати. Одноголосно. Слідуюче питання про затвердження програми санаторно-курортного оздоровлення деяких пільгових категорій жінок та чоловіків Бобринецької міської територіальної громади 26-28 роки.
Ця програма вже діяла на території нашої громади. Поновлюємо її з 26-28 роки. Затвердити програму санаторно-курортного оздоровлення деяких пільгових категорій чоловіків і жінок Бобринецької міської територіальної громади 26-28 роки. Загальний обсяг фінансування планується 300 тисяч гривень на рік. Тут підлягають категорії, такі як постраждалі особи внаслідок Чорнобильської катастрофи, внаслідок інвалідності, інваліди внаслідок війни, учасники бойових дій, члени загиблих сімей, учасників війни. Тобто це продовжуємо строк дії програми.
Виділено 300 тисяч.
Так.
Так, шановні, хто за? Хто проти, утримався, приймається. Так, про затвердження програми по наданню одноразової матеріальної допомоги мешканцям, мешканкам Бобринецької міської територіальної громади, які опинилися в складних життєвих обставинах, «Турбота» 26-28.
На теперішній час на території громади діє програма матеріальної підтримки. Це мешканці громади, військових, членів їх сімей. На 26-28 роки просто її розділили на програму «Турбота» і на програму для військовослужбовців і членів сім'ї. В турботу суми залишаються допомоги, які були, матеріальної підтримки. В турботу входить це підтримка матеріальна на онкозахворювання, також на поховання мешканців громади.
Там, по-моєму, по 5 тисяч, да?
Онко 5 тисяч там, на поховання мешканців громади, які не працюють, не зареєстровані в центрі зайнятості не були, то 3 тисячі гривень. На поховання учасників ліквідації аварії на ЧАЕС, членів сім'ї померлих учасників ліквідації 3 тисяч гривень. Громадянам, які постраждали внаслідок небезпечної події, аварії, пожежі до 2 тисяч гривень, важкохворим, які лікуються тривалий час, шляхом хірургічного втручання до 5 тисяч гривень. Тобто суми залишаються ті самі, просто розділили їх на мешканців.
Так. Хорошо, виносимо дане питання?
Да.
Да. Так, слідуюче питання про затвердження програми відшкодування компенсації за перевезення окремих пільгових категорій громадян громадянок автомобільним транспортом проживають на території Бобринецької міської територіальної громади.
Це теж програма вже діє на території громади, продовжується на 26-28 роки. Затвердити програму відшкодування компенсації за перевезення окремих пільгових категорій громадян автомобільним транспортом, які проживають на території Бобринецької міської територіальної громади 26-28 роки. Що додається?
Це оцей автобус, який в центрі соціального.
Автобус Дібрівка, шляхове, да, який да, користується, да, відшкодуванням, да.
Користуюся програмою, так? Да? Ну, це добре.
Так, є питання?
Так, виносимо.
Ми виносимо. Так, одноголосно. Слідуюче, про затвердження програми по наданню <clears throat> одноразової матеріальної допомоги учасникам, учасницям АТО, ООС, ветеранам, ветеранкам війни, членам сімей загиблих учасників АТО, ООС, загиблих померлих ветеранів, ветеранок війни, загиблих померлих захисників і захисниць України, полонених військовослужбовців України та осіб, зниклих безвісти за особливих обставин Бобринецької міської територіальної громади 26-28 роки.
Ну, це те, що вже попередньо говорила, да, розділили програму матеріальної допомоги. В цій програмі це одноразова матеріальна допомога учасникам бойових дій до Дня захисника захисниць України 1000 гривень, сім'ям загиблих учасників бойових дій до Дня захисника України до 3 тисяч гривень, поховання інвалідів війни до 3 тисяч гривень, учасникам бойових дій на території інших держав до Дня вшанування учасників бойових дій 1000 гривень, в разі поранення, контузії, каліцтва до 5 тисяч гривень, загибелі, смерті особи, яка є учасником бойових дій, до 10 тисяч гривень, дітям загиблих, померлих учасників бойових дій 3 тисячі гривень, також виконавцю волевиявлення члену сім'ї внутрішньопереміщених осіб, члену сім'ї загиблих учасників АТО, ООС, військовослужбовці, які загиблих, померлих захисників України на відшкодування частини витрат, понесених на придбання могильних пам'ятників 30 тисяч гривень.
Да.
Військовослужбовці, які перебували в полоні держави-агресора, 5 тисяч гривень. І дітям до 18 років, батьки, які перебували в полоні або зникли безвісти, брали безпосередню участь в бойових діях, 2 тисячі гривень. Суми теж залишились, ну просто я ж говорю.
А яка сума на рік програми?
Загально на рік на 26-й 1 600 000. Взагалі 5
Ну, пам'ятник 30
Ні.
мільйонів 400.
тисяч. Тільки пам'ятник.
Та ні, я просто думаю, чи кошти ми виділяємо.
Ні, вони переходять потім згода.
Так, звертаюся ж таки зараз часто.
Голосуємо.
Да, особливо безвісти пропавши.
Вертаюся до.
Та понятно.
Так, виносимо?
Так.
Так. Одноголосно, дякую. Про затвердження програми інтеграції, соціальної адаптації та захисту внутрішньо переміщених, тимчасово переміщених або евакуйованих осіб, які перебувають на території Бобринецької міської територіальної громади 26-28 роки.
Ця програма також діє на території Української громади, продовжується на 26-8 роки. Загальний обсяг фінансування передбачено 1 404 тисячі. Заходи, які назвати. Це підтримка та захист дітей з числа внутрішньо переміщених осіб. Також заплановано забезпечення підготовки перепідготовки профільної орієнтації, допомога працевлаштуванню внутрішньо переміщених осіб, охорона здоров'я та медична реалізація, створення належних умов проживання, інформаційне забезпечення внутрішньо переміщених осіб.
1 400 000 це на за шостий чи це загальна, да?
Ні, це взагалі загально на 3 роки, так.
Угу.
Да.
А що медичне забезпечення для переміщених осіб? Що мається на увазі?
Ну, це в програмі як заходи послуги, да.
Послуги якісь ми безкоштовно.
Тобто, якщо внутрішньо переміщені особи звернулись, ну, приїхали сюди до нас, вони можуть звернутися до нашу лікарню, да, заключити договір, да, заключити декларацію з нашим сімейним лікарем і отримати послуги, ну, сімейного лікаря.
Вони повинні стати сімейний лікар, у них повинен бути. Ну вони ж нічим не відрізняються.
Ну, це відповідно, ну, як у нас прямо прописано, це відповідно до програми в лікарні, тобто всі заходи, які повинні.
Тобто воно не відрізняється, переміщення особи поставили на рівень всіх інших людей.
Да.
Так, хто за? Виносимо. Приймається. Про затвердження програми відшкодування компенсації за перевезення пільгових категорій громадян залізничним транспортом, які проживають на території Бобринецької міської територіальної громади 26-28 роки. Будь ласка.
Ця програма також вже діє, продовжується строк дії програми на 26-28 роки. Загальний обсяг фінансового ресурсу, який планується на 3 роки, це 33 тисячі гривень. Це теж...
А ви не можете сказати, порівняти, як було той раз, за ті роки і цей? Вистачило ці гроші на перевезення?
Там ми ще залишились.
Да.
Вистачає, так? Да? Так, виносимо. Це знайома програма.
Да, я пам'ятаю.
Да, дякуємо. Про затвердження програми надання компенсації виплат з послуг зв'язку Бобринецької міської територіальної громади на 26-28 роки.
Також продовжується на 26-8 роки програма, яка вже діє на території. Це компенсація за стаціонарний.
А яка сума програми?
На 3 роки планується 42 тисячі.
А користуються програмою даною теж є?
Ну, є, так, є в нас люди, які користуються.
Є люди, да?
Так, виносимо, да?
Да, голосуємо, да.
За, проти, утримався, приймається. Дякуємо. Слідуюче. Про затвердження програми надання соціальних гарантій фізичним особам, які надають соціальні послуги з догляду на непрофесійній та професійній основі на 26-28 роки. Будь ласка.
Також програма зараз діє в громаді, продовжується і срок. Це компенсація, які призначаються фізичним особам, які надають соціальні послуги з догляду переважно підприємницької діяльності, ну, з числа своєї сім'ї, тобто які потребують цього догляду. Призначений загальний обсяг фінансування на 3 роки – це 1 170 000.
Ну, хорошо, ну це дуже важлива програма. Так, хто за?
Да.
Так, приймаємо одноголосно. І останнє ваш звіт про затвердження комплексної цільової соціальної програми оздоровлення та відпочинку хлопчиків та дівчаток Бобринецької міської територіальної громади 26-28 роки. Не знаю, за ті роки відпочивали десь вони? Ні. Але ми зобов'язані, да? Ми зобов'язані передбачити, дай Бог кончиться війна, можливо, да.
Ну, плануємо, да, надіємося, що заложено 1 350 000.
А скільки коштів заложено? На 3 роки, да?
Планується, да. Ну, це по 350 тисяч.
Ну, заплановано. Ну, це і не тільки в таборах, це і пришкільні табори теж, ну, відпочивають вони, да, але ж, ну, поки
Та зрозуміло.
А на пришкільні виділяються кошти?
надіємося, що закінчиться
Вряд ли.
в межах кошторисних призначень.
Понятно. Так, виносимо. Виносимо, знайома нам програма. Так, дякуємо. Надо Літвіновій додавалось питання, скажіть, я не знала просто, да. Ми оперативно.
А коли ми одне оперативно робимо? Тут це просто продовжуємо всі програми та й все.
Софія Петрівна, вибачте, я просто не знала, що вам додали ще одну програму. Вірні, питання, і так воно і так. Про внесення змін до комплексної програми розвитку освіти Бобринецької міської територіальної громади на 22-25 роки. Це просто зміни вже, це не пролонгірування, да?
Ні, да, я поясню.
А зміни до кінця року.
Це пов'язано з тим, що є необхідність приведення показників програми у відповідність до кошторисних призначень. Тобто є деякі пункти, які не були передбачені програмою, була нагальна необхідність, наприклад, там на придбання, на введення згідно типового штатного для дошкільників, типових нових працівників в штатний розпис, але в програмі це не було передбачено. Тому з метою необхідного приведення показників у відповідність до кошторисних призначень просимо внести зміни до програми. Це фактично на вересень, грудень 2025 року. Тобто, відповідно до цього було введено ДНЗ «Сонечко» 2 штатні одиниці асистента вихователя, 0,75 практичного психолога, 0,5 штатної одиниці вчителя логопеда, в Ромашку 2,5 штатної одиниці асистента, 0,25 практичного психолога і 0,5 вчителя логопеда. І
Це, я вибачаюся, пов'язано з прийняттям закону про дошкільну освіту.
Це не було передбачено в даній програмі, але вона вже завершує свій термін дії, і оцей шматочок вересень-грудень нам необхідно це внести туди.
Ага. Дякую, Вікторія Петрівна.
Голосуємо.
Так, голосуємо. Вікторія Петрівна, щось є цікаве по поїздці вчорашній? Чи ви мені потім розкажете? Да? Цікаво, да?
Все цікаво.
Все цікаво. На форумі була дошкільників в Києві.
Угу. Все?
Так, шановні, дякую вам.